А ось дивіться, забрали клітку оцю, що для скла, і тепер люди викидають в корзину.
Місцевий житель Роман говорить, мешканцям будинку немає куди викидати скло, адже контейнер, що стояв поруч із сміттєвими баками, прибрали 3 тижні тому.
От треба, щоб воно було, бо так накопичиться, якщо стекловоз приїде, то чи він буде оце забирати, чи може він уже й не приїжджатиме.
У іншому районі міста живе Петро Денисенко. Каже, на подвір'ї його будинку теж забрали такі контейнери.
2-3 неділі було, а це я хожу, немає.
А куди ви тепер скло викидаєте?
А куди? Куди попало? Куди впаде? <laughs> Ну, обично мусорка, куди як було, то кидали туди, де треба. А як нема, то куди?
Надія Терентьєва розповідає, мешканці навколишніх будинків склотару викидають в загальний смітник.
Убрали большой такой ящик, один убрали, а там маленький такой сделали, это неудобно. Люди-то бросают, какой-то поставили-то. Мусор просто выбрасывают и все.
Місцева жителька Тетяна Симоненко вважає, відсутність контейнерів ускладнює процес сортування.
Вони повинні бути, треба фасувати сміття. Скло туди, пластик туди, а такі відходи туди. Треба, щоб працювала переработка, треба, тому що у нас і так економіка відстає від усього, а скла не буде, це буде дуже погано.
Директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко говорить, перероблення скла не входить до повноважень міської ради.
Перероблення скла – це не повноваження органів місцевого самоврядування. Це звичайний бізнес. Ми не втручаємося зараз в цю діяльність, тобто це підприємці за власною ініціативою збирають це скло і, очевидно, відвозять їх на склопереробні заводи.
Українська макулатурна компанія займалась переробкою скла в місті протягом останніх 7 років, але нині тимчасово припинила свою діяльність, говорить її директор Віктор Ліпінський.
На сьогоднішній день, на жаль, на окремих локаціях міста було зібране обладнання для збору скла. Принципово залишилось воно тільки біля медзакладів, де регулярно і постійно забирається воно. На жаль, ця ситуація пов'язана з браком робочих кадрів. Підприємство не має змоги в зв'язку з цим регулярно, оперативно збирати ці відходи. Ми, звичайно, звертаємося і в центр зайнятості міста, і на інші там ресурси, які займаються цими питаннями. Вважаю, що цю ситуацію ми максимально вирішимо оперативно і вернемося до цього напрямку.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.